Троянський кінь для окупантів.
Только что прилетел ланцет, подбил мне мой деревянный танк.
Як ЗСУ дурять росіян на фронті?
Вони всі викладали ці світлини, ну там доски, ну як, ну, а росіянам заходить.
Та з чого виробляють муляжі військової техніки? Ми побували на надсекретному виробництві. Зовні практично один в один з оригіналом. Неймовірний ексклюзив прямо зараз. Це відео влітку облетіло мало не всі російські пабліки. Вони вихвалялися, що дрон камікадзе «Ланцет» начебто знищив український танк на фронті. А це вже зйомка з іншого ракурсу за кілька хвилин по тому. Український військовий на позивний «Кочівник» показує, куди насправді поцілили окупанти.
Шановні командири, только что прилетел ланцет, подбил мне мой деревянный танк.
Ми записали з військовим ексклюзивне інтерв'ю, в якому він ділиться лайфхаком, як йому та побратимам вдалося надурити ворога.
Ці макети нашого виробництва, скажімо так, нашого батальйону, нашої бригади взагалі. Робиться вони з подручних средств, з ящиків з-під снарядів, за допомогою технічних труб, сталевих або пластикових.
Застосування військових муляжів – це одна з базових тактик у війні, відпрацьованих століттями. Макети танків з'явились ще у Першій світовій війні.
Я не думаю, що там була аеророзвідка чи якісь ракети, які могли вразити. Це для того, щоб швидше за все налякати ворога.
Тепер же тактика застосування макетів вдосконалюється і в російсько-українській війні.
Ворог обов'язково має бачити, що цю техніку муляжну намагаються захистити від ланцетів. Тобто це має бути сітки, це має бути там рабіця вообще, або екрани наварені. І саме головне, на тому місці обов'язково до того мала стояти бронетехніка тяжка, тобто багатотонна, танки і БМП. Чому? Тому що якщо немає накату, жодне маскування не допоможе скрити повний накат.
Якщо на фронті муляжі ініціативно роблять самі військові, то у тилу цим займаються підприємства. Факти тижня потрапили до надсекретного цеху, де бутафорна зброя виробляється у промислових масштабах. Муляж американської гаубиці М777. Зовні практично один в один з оригіналом. От тільки ствол – звичайна каналізаційна труба, полум'ягасник – це полістирол, яким утеплюють стіни будинків, ну а все решта – звичайна фанера. Важить близько 400 кілограмів, що в 10 разів легше за справжню гаубицю. У невеликому ангарі підприємства «Метінвест» кипить робота над кількома видами муляжів одночасно. З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя працівників. Окрім копій американської М777, тут виробляють макети гаубиці Д-20 і кілька видів радіолокаційних станцій, як західна «Сентінел А4» та радянська 35Д6. Ось окупанти знищили муляж українського радару П-18 «Малахіт», виготовленого на підприємстві.
Наша радіолокаційна станція, яку вивезли, ну, вона простояла до 5-6 днів і в неї влучила їхня російська ракета. Це є один із показників, чим швидший Уразять, тим це значить показник нашої ефективної роботи.
Розробка моделей проходить у взаємодії зі спеціалістами ЗСУ, зважаючи на потреби фронту. Тож перелік макетів постійно поповнюється. Якщо якась модель живе занадто довго, її доопрацьовують.
Коли оператор дрона дивиться, да, проводить розвідку, і якщо це, ну, вже оператор з певним досвідом, досвідчений, він може відрізнити, якщо це неякісно зроблений макет, і він просто не дасть команду на ураження.
Для цього інженери компанії розробили навіть спеціальні тепловідбивні елементи, які розігрівають макети там, де гріється реальна техніка. Технологія працює по принципу теплої підлоги.
Температурне навантаження на сам ствол, воно певне є. І тому вночі цей ствол, який вироблений на наших макетах з полімеру з якогось, він не буде відображатися. Тому певні заходи реалізуються для того, щоб ствол гармати був в тепловізорі видно.
Інший спосіб надути ворога – це надути муляжну техніку. Чехія. На заводі у містечку Дечин робочі розгортають рулон тканини, який за кілька хвилин перетворюється на пускову установку «HIMARS». В арсеналі цієї компанії понад 30 видів надувної військової техніки.
Зараз раптово стався бум запитів на ці муляжі. Досі про те, що ми існуємо і що робимо, знало лише обмежене коло людей.
Які ж завдання виконують муляжі у сучасній війні? Перша ціль, звісно, зберегти життя особового складу, адже кожна ракета, яка влучає в муляж, перестає бути загрозою нашим бійцям. Друга – змусити ворога викидати гроші на вітер, використовуючи відносно дороге озброєння на ліквідацію фанери та каналізаційних труб. Це залишки російської зброї, яка поцілила у подібні муляжі. Наприклад, ось цей елемент дрона «Камікадзе Ланцет». Він коштує близько 12 тисяч доларів. Це все фрагменти Герані-2, вона ж «Шахед», близько 20 тисяч доларів за одиницю. Ну, а це найдорожчий трофей – уламок ракети Х-101. Її вартість оцінюють до 14 мільйонів доларів. Третя ціль безпосередньо тактична. Муляжі можуть змусити ворога розпорошити свої сили на невигідних для нього напрямках і водночас відволікти на деякий час.
Це момент розгубленості, це може тривати, ну, я думаю, що не більше там декількох діб, а частіше це декілька годин. І саме за цей час треба встигнути зробити ті дії, від чого відволікали ці муляжі.
Однак використання муляжів – це гра, яку грають двоє. Так, за 3 місяці до повномасштабного вторгнення стало відомо про замовлення російського Міноборони на виготовлення надувних танків, літаків та зенітно-ракетних комплексів на 48 мільйонів рублів. Тим часом ЗСУ беруть гору винахідливістю. Зараз ми покажемо виробництво унікальної розробки, яка захищає реальну військову техніку на фронті. Ми потрапляємо на ще одне секретне підприємство. Зараз ми бачимо, як зі сталевої пластини вирізається основа того, що буде називатись так званим ловцем ланцетів. По факту це такий фундамент, на який потім буде надбудовуватись решта конструкції. Рушаємо до наступного етапу – зборки.
Тут з ось таких металевих труб збирається каркас захисної конструкції, на яку потім натягується сітка. Попереду ще фарбування. І ось ми підходимо до останньої складової. Це сталева сітка, якою накривається конструкція. Вона і бере на себе перший удар. В цьому рулоні 18 квадратних метрів. І для того, щоб повністю покрити всю споруду, треба 5 таких рулонів. Ось так ловець ланцетів виглядає в зібраному стані. А це результат його роботи на фронті. Після влучання дрона техніка залишилася неушкодженою. Інженерні споруди, як захисні, так і бутафорні, це невід'ємна частина військової справи, яка часто недооцінюється. Насправді це такий собі сучасний троянський кінь, який в певний момент може зіграти вирішальну роль як в окремій операції, так і у військовій кампанії загалом. І сили оборони України все частіше доводять його ефективність. Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.